Тож, друзі, тайбрейк. Третя партія до п'ятнадцяти. Грають дві команди з Бершаді. Молодша напроти нас. Старші грають ближче до нас. Молодша чемпіони Вінниччини серед шкільних команд. Помиляється Станіслав Шерстюк на подачі. один один. Андрій Патлатенко, пасуючий команди старших юнаків. Проходить скидка від Костян... е, Кирила Дунаєвського. два один. Тайбрейк, нагадаю, до п'ятнадцяти граємо. Вау. Пройшла подача Дунаєвського. Нема в нього стабільності сьогодні. І отримує догану від тренера по сумісництву батька Валерія Дунаєвського. Соловей. Олександр Хмарук виводить свою команду вперед три два. Максим Петрук на подачі. Петрук. Скидка Осадчука. Бачимо, Чотиркін атакує і правою, і лівою рукою. Йому байдуже, мені здається, якою рукою атакувати. Набирати очки три три. Денис Осадчук на подачі. Зв'язка команди Вінницьк, е, Вінницька. Бершадський ліцей. А це Костянтин Соловей.
чотири три. Павло Чернокутський. п'ять три. Віталій Чотиркін. чотири п'ять рахунок. Помиляється Чотиркін. Знову попереду старший шість п'ять. Нагадаємо, це тайбрейк. На подачі Денис Бородай. Подлатенко. Артем Хахалина. шість сім шість. Старші попереду. Граємо до п'ятнадцяти. За рахунку вісім буде зміна майданчика. Марух подавав. Проходить атака Станіслава Шерстюка. Зміна майданчика. І вісім сім виграє команда старших бершадчан. Артем Хахалина вісім сім.
Дунаєвського. вісім вісім. Шерстюк подавав. Ну, вдала атака Максима Петрука. дев'ять вісім там, да? Да, дев'ять вісім. Андрій Патлатенко. Прийом Бородая. Чотиркин не забиває. десять вісім. Виходимо на фінішну пряму. Лівою рукою атакує Чотиркин. Стеля дев'ять десять. Що вирішує Микола Федорович? Микола Федорович вирішує спорний м'яч, по-моєму, да? Да. Забиває Максим Петрук одинадцять дев'ять. Вирішальний момент зустрічі і всього турніру. Шерстюк приймає цей м'яч. Чотиркин забиває десять одинадцять. Осадчук. Влучає Осадчук одинадцять одинадцять. Рибак на прийомі. Скидки не проходять, ми бачимо. Шерстюк, м'яч в аут летить. Ніхто не, не, не наважується пробити. Соловей. Важкувато йому було.
Нарешті Чотиркін. Скидка його пройшла дванадцять одинадцять. Тайм-аут у старших. За рахунку одинадцять дванадцять. Нагадаю, тайбрейк до п'ятнадцяти граємо. Валерій Дунаєвський вимагає максимальної концентрації. Зараз, так би мовити, ігрова ініціатива на боці молодших. Не програвали, зараз уже виграють. І у них подача. Рибак. Подлатенко. Марук. М'яч горі. Чотиркін. Атаки не буде. Соловей забиває Соловей. М'яч в ауті. Вишкрабали цей м'яч старший. Чотирки. дванадцять тринадцять. Павло Чорнокутський. У, у молодших Царюк на майданчику. Чотиркін в аут. тринадцять тринадцять. Чорнокутський. Павло. Прийом Царюка. Чотиркін. Забиває Чотиркін. чотирнадцять тринадцять. Матчбол, друзі. Матчбол. Чотиркін на подачу. Останню подачу він не подав в цій грі. Є прийом Петрука. Петрук, ні, це Хмарюк. Чотиркін тут виручає свою команду. Хмарук. чотирнадцять чотирнадцять. чотирнадцять. Граємо до шістнадцяти. Костянтин Соловей на подачі.
Помиляється Шерстюк. п'ятнадцять. Матчбол уже у старших. Матчбол у старших. Костянтин Соловей буде подавати у стрибку силову? Ні. Але подача така, так, така собі. Бородай! Бородай пробивав. І Олександр Хмирук. Переможна. Переможний удар, старші перемагають у турнірі. Олександр Мазан працював для, для вас сьогодні. Ще буде нагородження, знімемо чуть-чуть.